Росіяни вдарили по полігону, де перебували українські військові. Це підтвердив командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. Є загиблі і поранені. Трагедія сталася першого березня. Нині триває розслідування обставин. Командувач попередив, кожен, хто ухвалював рішення в день обстрілу або ж зробив це невчасно, понесуть відповідальність. Зазначу, що напередодні з'явилася інформація про удар по полігону Новомосковський біля села Черкаське у Дніпропетровській області. Там начебто дислокувалась сто п'ятдесят сьома окрема механізована бригада. Зранку російські війська обстріляли Зеленівку у передмісті Херсона. Наслідки ворожої атаки показала місцева влада. У селищі пошкоджені два приватних будинки, оселі зазнали значних руйнувань. Ніхто з людей не постраждав. Дрони атакували один з найбільших нафтопереробних заводів Росії в Уфі. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації. ен пе зе складається з кількох підприємств. Його загальна потужність близько двадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Зазначу, що вночі жителі Уфи писали про потужний вибух у районі заводу. Згодом стало відомо, що там виникла пожежа. Причини займання російська влада офіційно не називала. Вісім людей постраждали внаслідок удару по Харкову, серед них дитина. Пізно ввечері ворожий шахед влучив у багатоповерхівку у Київському районі міста. Прилетіло у квартиру на п'ятому поверсі. На момент обстрілу там нікого не було. Через атаку у будинку виникла пожежа, пошкоджені вікна і припарковані поруч автомобілі.
О десятій годині вечора відбулося влучання в п'ятий поверх п'ятиповерхового житлового будинку. Попередньо це Б П Л А «Шахед» або ж «Герань-два». На п'ятому поверхі в сусідній квартирі відбулася пожежа. В тій квартирі, в яке було безпосереднє влучання, ніхто не мешкав. Чоловік зараз знаходиться не в Харкові і, в принципі, він там не мешкав. Тому ми зараз не маємо серйозних жертв.
У Черкасах внаслідок падіння російського дрона виникла пожежа на території меблевої фабрики. Пошкоджені вікна і покрівлі двох будівель, понівечені вантажівки. Зачепило також кілька сусідніх підприємств. Вибуховою хвилею там теж повибивало вікна і пошкоджено транспортні засоби. У лікарні померла херсонка, яка постраждала через удар російського безпілотника по маршрутці. Відтак кількість загиблих внаслідок вчорашнього обстрілу зросла до двох. Окупанти атакували маршрутку дроном напередодні вдень. Сталося це на зупинці у Дніпровському районі міста. Понад сто бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Російські війська намагалися просунутися на Донеччині. Атакували на Куп'янському і Харківському напрямках, штурмували також на Оріхівському і Придніпровському. На Курському напрямку наші оборонці відбили тридцять атак противника. Там ворог активно застосовує авіацію і б'є з артилерії.
На Лиманському напрямку ворог атакував п'ятнадцять разів, намагався просунутись уперед неподалік Нового, Ямполівки та Новомихайлівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили вісімнадцять атак агресора. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили п'ять ворожих штурмів в районах населених пунктів Костянтинопіль, Привільне та Скудне.
сорок шість ворожих дронів збили наші військові цієї ночі. Ще тридцять один локаційно втрачено. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом окупанти запустили по Україні вісімдесят три безпілотники. Протиповітряна оборона працювала у семи областях. Найближчим часом Україна і Європа сформують спільні позиції щодо війни і власної безпеки, щоб представити їх Сполученим Штатам Америки. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що Україні потрібен мир, а не вічна війна. І ключем до припинення війни, на думку президента, є саме гарантія безпеки.
Найближчим часом ми всі у Європі сформуємо наші позиції, наші спільні позиції, лінії, яких ми маємо досягти, і лінії, з яких не можемо відступити. Такі позиції будуть представлені нашим партнерам в Сполучених Штатах Америки. Надійність, тривалість миру, правильна угода про закінчення війни – це дійсно, дійсно наш спільний пріоритет.
Два мільярди доларів на закупівлю понад п'яти тисяч ракет для П П О виділить Україні Велика Британія. Про це сказав британський прем'єр Кір Стармер після саміту лідерів у Лондоні. Він підтвердив плани зібрати коаліцію охочих для забезпечення будь-якої мирної угоди щодо України. За словами Стармера, на зустрічі лідери домовилися підтримувати Україну і посилювати тиск на Росію. Також вони наполягають, аби Київ був за столом мирних переговорів.
First, we will keep the military aid flowing and keep increasing the economic pressure on Russia to strengthen Ukraine.
По-перше, ми продовжимо надавати військову допомогу і продовжимо посилювати економічний тиск на Росію, щоб зміцнити Україну зараз. По-друге, ми погодились, що будь-який тривалий мир має забезпечити суверенітет і безпеку України, і Україна має бути за столом переговорів.
Second, we agreed that any lasting peace must ensure Ukraine's sovereignty and security, and Ukraine must be at the table.
По-третє, у разі укладення мирної угоди ми продовжимо зміцнювати обороноздатність України, щоб стримати будь-яке майбутнє вторгнення.
Third, in the event of a peace deal, we will keep boosting Ukraine's own defensive capability.
Європа має терміново переозброїтися і готуватися до гіршого. Про це заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона повторила, що потрібно значно збільшити витрати на оборону. Відповідний план переозброєння дипломатка запропонує на засіданні Європейської ради уже у четвер.
Після тривалого періоду недоінвестування зараз надзвичайно важливо збільшити оборонні інвестиції на довгостроковий період. Це заради безпеки Європейського Союзу. Я представлю комплексний план того, як переозброїти Європу шостого березня, коли у нас буде Європейська рада.
Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні наголосила, що важливо зберігати єдність Заходу, адже будь-який розкол між країнами зробить їх слабшими. Джорджа Мелоні зазначила, що потрібно досягти справедливого і міцного миру в Україні.
Cioè, alla fine, l'unica cosa che davvero noi non possiamo permetterci è una pace che non rimane.
Єдине, чого ми абсолютно не можемо собі дозволити, це нетривалий мир. Цього не може дозволити собі ні Україна, ні Європа, ні Сполучені Штати.
E questo non se lo può permettere l'Ucraina, non se lo può permettere l'Europa, non se lo possono permettere gli Stati Uniti.
Тому ми повинні бути дуже обережними, оцінюючи те, що пропонується, особливо у відповідь на ключове питання, чи може цей мир бути порушений.
Per cui bisogna essere molto attenti a quello che noi mettiamo, diciamo, sul tavolo in termini di rispondere a questa domanda.
Тому що, на жаль, ми бачили, як це відбувалося в минулому.
Può accadere che
Планували диверсії в різних регіонах України. Правоохоронці викрили чотирьох підозрюваних у підготовці терактів. Діяли вони на замовлення росіян. На Київщині найманець ворожих спецслужб готував теракт щодо військового з Бучі. На Вінниччині затримали чоловіка і жінку, які спалили релейні шафи на залізниці. На Чернігівщині викрили юнака, який підпалив будівлю ЦНАПу в місті Крюківка. Мінометник Андрій на фронті поєднує військову службу і улюблену справу. У перервах між бойовими виходами чоловік робить тату побратимам. До війни Андрій мав свій салон, тож коли побратими висловили бажання зробити тату, боєць привіз з дому необхідні інструменти і обладнання. Які саме тату популярні на фронті, розкажуть наші репортери.
Андрій показує своє обладнання, яке завжди возить із собою. В бойовому рюкзаку у нього справжня мобільна студія. Майстер може робити татуювання навіть посеред поля та на позиціях.
Я маю для роботи принтер, голки, само собою, одноразові, стерильні картриджі, сама машинка, от, ось такого плану, бездротова, тобто вона може працювати близько восьми годин на акумуляторі. Звісно, якісь дезінфікуючі засоби в мене також є для перенесення малюнку. Тобто, в принципі, все абсолютно безпечно в будь-яких умовах.
Андрій з Харківської області. Татуюванням займається понад двадцять років. У цивільному житті мав власний салон, куди часто приходили і українські військові. До рідного міста Андрія окупант свого часу підійшов майже впритул.
Весь час, поки я не служив, з моменту повномасштабного вторгнення, звісно, я думав про те, що треба щось робити, треба захищати країну. Але ви ж розумієте, є близькі, які не хочуть тебе відпускати, є друзі, які знайдуть купу відмовок. Але я не дуже розстроївся, коли отримав повістку. Прийшов в комісію, пішов в один навчальний центр, Базовий, так би мовити. Непогано пройшов підготовку.
Через деякий час після початку служби побратими почали розпитувати Андрія про тату. Тож він привіз додому своє обладнання та почав робити татуювання. За півтора роки служби вже й не злічити, скільки їх зробив, зізнається Андрій. Сотні зо дві, а може й більше.
Ну, тату це, знаєте, це як душевні ліки. Тобто мистецтво — це така штука, ну, це допомагає побратимам і мотивує, і заспокоює, там, допомагає відволікатися від усього. Тобто, коли у нас є якась хвилина там, провести час за тату, сам процес, він досить цікавий, не такий спокійний для організму, тобто хлопці і фізично, і емоційно відволікаються від цього.
Найбільше просять зобразити козаків, шаблі, користується популярністю різна зброя і татуювання на патріотичну тематику. Працювати над тату Андрій може будь-де і навіть під час обстрілів.
То від роботи є вільний час, від обстрілів, від цього, звісно, немає. Ну, до всього можна звикнути. В принципі, робимо там якісь прильоти. Яка різниця? Прилетить воно, коли ми просто сидимо, чи коли ми робимо тату. Це моя творчість, це мені подобається зробити щось якісне, щось гарне. В більшості це як більше для людини. Тобто я отримую задоволення від того, від емоцій, які отримує людина, які я зробив тату.
Після війни Андрій планує повернутись додому і продовжити свою справу.
Я вважаю, Україна – це гарна країна для життя. Як би там не було, своє місто я люблю. Я вже звик, я така людина, що я, якщо я пустив корні, то вже мене звідти не виженеш.
Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Це всі новини на цю мить. Більше дивіться і читайте у телеграм-каналі Прямого і, звісно, підписуйтесь на наш YouTube канал. Далі я повертаю ефір назад Марії Клюк і Павлу Рольнику.
Дякуємо, Маша, за новини, за свіжу інформацію. Чекаємо наступну порцію традиційно вже ну, на початку.